Послання 239. Глобальна група, яка зруйнувала вашу банківську систему, розпадеться. П'ятниця, 4 листопада 2011 року, 19:00. Моя найдорожча дочко, від мене походить істинне життя. Єдине життя, яке коли-небудь знадобиться людині відтепер і до вічності. Діти, ви повинні знати, що це жахливе потрясіння, яке ви бачите навколо себе, не триватиме довго. Бог, мій предвічний Отець, не допустить, щоб його дорогоцінні діти страждали ще більше. Ви, мої діти, є жертвами роботи шахрая. Він, який контролює глобальну групу, слабшає. Його сили руйнуються через силу мого Отця. Ця група, яка навмисно зруйнувала ваші банківські системи, щоб зробити з вас жебраків, розпадеться. Ви не повинні хвилюватися, оскільки рука мого Отця впаде на їхні нікчемні діяння. Моліться, щоб всі ті обмануті душі, які по-рабськи дотримуються зла, що лежить в основі цієї групи, навернулися під час попередження. Ви ніколи не повинні втрачати надію, діти. Саме завдяки вашій любові до Бога Всевишнього ви повернетеся в лоно своєї родини. Пресвята Трійця – ваш дім, діти. Ті з вас, які приймуть цей факт, що відбудеться через навернення, успадкують славну еру раю на землі. Довіряйте мені завжди, віддайте мені свої турботи, біди і страхи. Дозвольте мені полегшити ваш біль і страждання. Вже недовго залишилося чекати, коли світ знайде полегшення від болісних пологових мук, які ви переживаєте в ці часи. Ніколи не втрачайте надії, довіряйте мені, моліться про мої благодаті, щоб зробити вас сильнішими. Покладіть голову на мої плечі і дозвольте моєму миру огорнути ваші душі. Тільки тоді ви зрозумієте правду про мою славну обітницю вічного життя. Ваш Ісус – Спаситель людства.